В Україні перейменували проспект Правди. Тепер це буде проспект Європейського Союзу. Ви знаєте, дуже символічне перейменування. Стільки неправди, скільки ми чули про Європейський Союз, це ще треба придумати собі. Нам обіцяли європейські пенсії, європейські зарплати, європейські дороги, європейську медицину, європейську освіту. Нам все це обіцяли у 2013 році. Пам'ятаєте? Асоціація з Європою. Так ось, перейменування я особисто абсолютно схвалюю. Декомунізувати правду і перейменувати її на проспект Європейського Союзу – це абсолютно правильно, це абсолютно в стилі того, що відбувається нині в Україні. Я думаю, що українцям потрібно говорити якраз саме правду, якою вона є, об'єктивною. І тоді українці не будуть жити в ілюзіях. А жити в ілюзіях означає, що рано чи пізно зіштовхуватись з об'єктивною реальністю, з тією правдою, яку не можна декомунізувати, перейменувати, затулити плакатами, ілюзорними мріями і нездійсненними бажаннями. Тому я підтримую це рішення. Чи підтримуєте ви таке рішення перейменувати проспект Правди на проспект Європейського Союзу? Дуже символічно. Дуже символічно. Не знаю, хто прийняв таке рішення. Ну, напевно, знаєте, кияни вимагали, там 6 чи 60 киян петицію якусь написали, і депутати Київради, ну, вони зайняті суттєвими речами. Вони пішли на зустріч киянам, яким дуже заважав проспект Правди. Тепер це буде проспект Європейського Союзу. Правда, Європейського Союзу поки що немає і, напевно, поки що не буде. Тому що європейці не готові прийняти країну, яка перебуває в стані війни і, основне, з такими чиновниками. Ви бачили всі ті претензії, які висував Європейський Союз, і вони висувають претензії не до нас, не до звичайних громадян, а до чиновників. Саме чиновники, їх підходи, їх прихвати і їх спосіб вирішувати справи не влаштовують європейців. Вони бояться мати країну з такими чиновниками в складі Європейського Союзу. Тому перейменовуйте проспект Правди на проспект Європейського Союзу. Це наближає нас до ілюзії про Європейський Союз. Ну, а правда то таке. Правда давно нікому не потрібна. Щоб бути на боці правди, підписуйтесь. TikTok, Telegram, YouTube, в шапці профілю. Щоб не сталося того, що разом з правдою у нас забирають майбутнє. А це можливо.